Заходить колега і каже, це тобі. І дає мені стаканчики. <laughs> Хватательний рефлекс зразу. Я не поняла, я не поняла, що це таке. Вона мені дає стаканчики, ну, даєш, бер... я беру. А потім вона каже, ти подивись всередину. Я заглядаю всередину, і перше враження, знаєте, коли чай зацвів, і там появилась паутинка, а в тій паутинці вже жучок, і в мене такий шок, зачем мені дали стаканчик з цвіллю, і там непонятно з чим. В общем, дівчата, ви поняли, що це? Це стаканчик, в який запаяна заварка. Це капець, просто реально капець, вони всі такі. Дивіться, перш і, і всі разні. Це стаканчик з глінтвейном. Це нахабний фрукт, фруктова суміш. Бачите, всередині? Отак, воно отак сюди запаяно. Дальше. Стаканчик трав'яна суміш. Капець, просто до чого техніка дійшла? Я вам зараз скажу ціну, ви вмрете. Так, імбирний чай, ось, з імбирем. І диня вершки. Коротше, зараз я буду пити чай. Обідній час, я тільки що з'їла, стидно сказати, пів лотка шуби. Кажу, як є, я принесла на роботу шубу в лоткові. То що, зараз я покажу. Щоб ви не думали, що я вас обманюю. Ось, бачите, металевий лоток із шубою, красиво викладеною. Того, що, ну, ну як? Як із металевого лотка перекласти шубу, щоб це було красиво і принести на роботу як риганки. Того я принесла металевий лоток. Коротше, шуба з'їдена, і тепер я буду пити чай. Із отакої херні. В общем, один оцей стаканчик, не буду тягнути кота за хвіст, коштує, як ви думаєте? Це не реклама, це не реклама, це мені колега принесла, але мене просто настільки вразила ціна. Оце дванадцять гривень. Дівчата, дванадцять гривень. Навіть коли ти хочеш собі купити каву, знаєте, кава в свою чашку, то буде дешевше, то стаканчик це чотири гривні, в принципі. Стаканчик чотири гривні. І вісім гривень, значить, заварка, ну там чи шість гривень, і дві гривні, щоб навар. Ну просто дуже класна ідея. Готовий стаканчик із оцим. Ой, боже, ну роззява. Щас скажу, хто виробник. Виробник написано дуже дрібним, а не нормальним шрифтом. Місто Кропивницький. Фірма е, Тікап. Да, фірма Тікап. В общем, це із Кропивницького така штучка. Значить, як його готувати? Спочатку нанести трошки окропу вниз, ось тут намальовано, щоб воно настоялось і далі вверх. Ну що, дівчатка, експериментуємо. Колегу пригощу, в мене багато чаю. <laughs> Щас. Значить, е, я беру собі диню вершки і глінтвейн. Нормально так. Я не думаю, що це буде щось п'янке за дванадцять гривень всередині дня можна випити. І наливаємо зразу по чуть-чуть, як сказано. Ану. Ой. Щас, сюди чуть-чуть і сюди чуть-чуть. Сейчас покажу, наверно. Ой, ось уже налила. Не втерпіла. Щас я вам покажу ще один, наверно. Так. О, нахабний фрукт. Щас буде вам нахабний фрукт. Бачите, о. Оце отаке воно. Що, ми не вип'ємо три чашки чаю в обідній період? О. Так. І оце воно тут. Типа трошки повинно настоятись. І далі його вже можна заливати. А ну-ка, а ну-ка. Чимсь уже пахне, я відчуваю. І знаєте, що ще круто? Це ж коли п'єш на роботі чай, це ж там заварка, повен рот заварки. А тут же ж заварка остається прихована. Дуже-дуже зручно. Так, ну, зараз будемо пробувати. Так. Е, ще, Марина, тобі пряну суміш, диню вершки чи глінтвейн?
Давай диню.
Диню. Так. Отже, пробуємо глінтвейн. Ось отак він виглядає. дванадцять гривень. Де я ще вип'ю глінтвейн за дванадцять гривень? Що тут у нас всередині? Гвоздика, відчуваю, чай чорний індійський, гібіскус, каркаде, кориця, бадьян, яблуко, шкірочки, цедра апельсина, когось то там пелюстки і ще когось то там календули пелюстки. Ну, десять найменувань на дванадцять гривень. Буде бурда, відчуваю, бо дуже дешево. Звучить, ну, дуже дешево. Має настоятися. Хай настоїться, пахне точно як глінтвейн, але на смак просто не настоявся. Так, подивимося оце. Нахабний фрукт, фруктова суміш.
Тоже не настояне. Що тут в цій фруктовій суміші?
Гібіскус, яблуко, ароматизатор, полуниця, вершки. Стоп.
Щас, підождіть. Ану, підождіть. Фруктова суміш. Що на стаканчику намальовано? Так, оце таке, як ананас. Далі типа папайї, яблуко і якийсь листочок. А по факту, то тут гібіскус, яблуко і ароматор, ароматор, ароматизатор полуниця вершки. Гібіскус, яблуко і ароматор, ароматор, <laughs> та що це за мною таке? Полуниця вершки. Ну, на картинці більше, ніж всередині.
Значить, тут тільки яблуко, гібіскус. Господи, та що ж це таке? Гібіскус, яблуко і все. Гібіскус і яблуко. От із оцих чотирьох намальованих тут тільки гібіскус і яблуко, а решта ароматизатор.
Ну, скромненько, хоча
дванадцять гривень. І в мене оцей в Макдональдсі чай дорожче, по-моєму. Ну, ціна виправдовує. Якщо тобі треба просто посьорбати водичку, яка пахне приємною. Вода з яблуком. Що ти хочеш, Таня? Що ти хочеш? Я, я знаю, що я хочу. Я хотіла ось оцей ананас шматочками і оце папайя, чи як воно називається. Оце мені хотілося шматочками, ну вибачте. Ну-ка, зараз я ці перевірю. Так, підождіть. Глінтвейн я зачитала. Ось поч. Альпійський луг. Трав'яна суміш. Ну тут трави, я думаю, накидали. Що у нас в Альпах росте на альпійському лугу? Шматочки шипшини, цедра апельсина. На альпійському лугу апельсин росте, ромашки, згодна, лимонне сорго, лимон росте в Альпах, тоже сумніваюсь, м'ята, згодна, гібіскус росте там, хай росте, календула, ну і ароматизатор. Ну, такий альпійський луг з лимоном і апельсином, ну, а за рештою я згодна. І імбирний. Зараз подивлюся, чи є імбир у складі імбирного чаю. Чай зелений, китайський, шматочки ананасу імбиру. Ось, ось куди мені треба було йти по ананасу імбир. Пелюстки календули, ароматизатор. Календула кругом у цих чаях, але шматочки ананаса імбиру це ось тут. Ось. Чого я вирішила, що в екзотичному фрукті буде ананас, взагалі непонятно. <laughs> Якщо він в імбирі. А на альпійському лугу цедра апельсина і лимона. А глінтвейн пахне як глінтвейн. Хоч убийся, хоч на смак. Ну, вже трошки настоявся. Просто чай должен настоятися. Ну, справді, три хвилини. Не пройшло ж три хвилини. Бо ситуації у нас у всіх бувають, що немає грошей на дорогу каву по сто п'ятдесят гривень. Є в Полтаві така сто п'ятдесят гривень стаканчик, хоч убийся.
Ціна, якість, все-таки, ну, це золоте правило. Ну, неможливо отримати супер якісний, органічний продукт з класних інгредієнтів за дванадцять гривень. Тому я тут і шукала подвох. Мені хочеться вірити в те, що у оцих усіх чаях дійсно багато яблука, шипшини, ромашки українські, ну і там і далі ароматизатор, кому який треба. Але з натурального яблука я згодна і шипшину споживати в цьому чаї аж бігом. В общем, Кропивницький за ідею взагалі дванадцять балів. Ну, хімія тут є, це ми вже поняли. Це можна було зразу поняти по ціні.
От ставила стаканчики, щоб вони настоялись. Дивіться, а вони трошки протікають, бачите? Я так провела рукою, ну, воно, ну, в общем, трошки воно протікає. Це, я думаю, що це каркаде. Все-таки. Ну, бо тут є каркаде в цьому напоєві, бачите? А оцей стаканчик теж, бачите, трошки.
У мене ні.
О, а третій не протікає, до речі. Це, це в мене два протікли, ну одних просто на столі мокрі плями остаються. Але третій нормальний, із трьох два. Ну і просто, що я не брешу, бачите, я стаканчик переставляю, і він оце оставляє ось мокрі плями під собою. Бачите? Я його прибрала, а може то випаровування, ну під цим немає. А під оцим оцей просто, бачите, він, ну, трошечки протікає. Але все одно ідея дуже класна. От прямо дуже для усіх, хто не хоче випльовувати заварку, коли заварює собі чай на роботі, оце прямо вихід. Просто якби там ще начинка була ще дуже якісна. Але б тоді цей стаканчик кожен коштував би по п'ятдесят гривень. Ми ж це теж повинні розуміти. Ось. І що на дні покажу? Нахабного фрукта, бачите? Якийсь дуже червоний нахабний фрукт. Що там у нас повинно було бути? Гібіскус. Гібіскус, я поняла. Гібіскус і яблуко тут. Оце гібіскус червоне давав. Так, а ось друге. Це у нас глінтвейн. Ага, ну глінтвейна теж нормально, бачите? Оце тільки то, що трошки протікає.